У той час, коли Ісус сидів на горі Єлеонській, то приступили до нього ученики на самоті і спитали: скажи нам, коли це буде, і яке знамення Твого пришестя і кінця віку? Ісус сказав їм у відповідь: стережіться, щоб хто не спокусив вас, бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме: я Христос. І багатьох спокусять, також почуєте про війни і чутки про війни. Глядіть, не жахайтесь, бо належить усьому тому бути, та це ще не кінець, постане бо народ на народ і царство на царство, і будуть голод, моровиці й землетруси у різних місцях. Усе ж це лиш початок хвороб, тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. І багато лжепророків з'являться, і багатьох спокусять, і через збільшення беззаконь охолоне любов у багатьох. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді, хто буде в Юдеї, нехай біжить у гори, і хто на покрівлі, той нехай не сходить взяти що-небудь з дому свого, і хто на полі, той нехай не вертається взяти одяг свій. Горе ж вагітним і матерям годувальницям у ті дні. Моліться, щоб не сталася втеча ваша взимку або в суботу, бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу, донині і не буде. І якби не вкоротилися ті дні, то не спаслась би ніяка плоть, але заради обраних скоротяться ті дні. Тоді, якщо хто скаже вам: ось тут Христос, або там, не йміть віри, бо встануть лже-христи й лже-пророки і покажуть великі знамення і чудеса, щоб звабити, якщо можливо, і обраних.
Ось я наперед сказав вам, отже, коли скажуть вам, ось він у пустелі, не виходьте, ось він у потаємних кімнатах, не йміть віри. Бо як блискавиця виходить зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде пришестя Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. І враз після скорботи тих днів сонце померкне, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються. І тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і заплачуть всі племена земні, і побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних, з силою і славою великою. І пошле ангелів своїх сурмою гучноголосою, і зберуть обраних його від чотирьох вітрів, від краю небес і до кінця їх. Від смоковниці навчіться притчі. Коли гілля її стає вже м'яким і пускає листя, то знаєте, що близько літо. Так само і ви, коли побачите все це, знайте, що близько при дверях. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть.